Стрічка розтинає повітря, і кожен рух здається польотом. Гнучкість, точність, грація поєднуються в єдиному танці, де тіло розповідає свою історію. Тут народжується мистецтво, яке захоплює з першого погляду. Серед тих, хто творить ці рухи, Марія Волошина, вихованка студії художньої гімнастики «Золотий обруч», що працює на базі Центру творчості дітей та юнацтва. Її шлях у художній гімнастиці почався 5 років тому. І зараз дівчинка вже точно знає, чого хоче від цього спорту.
Мене надихнули гімнастки, яких я побачила по телевізору. Я зрозуміла, що мені подобається цей спорт, і адже він у собі поєднує не тільки танець, але і майстерність з предметами, і це разом виглядає дуже гармонійно. Я вирішила, що я хочу ходити.
Юна гімнастка згадує своє перше заняття. Цей день залишив в пам'яті особливі спогади.
Я прийшла ще сюди, коли мені було років 7-8. Мені було дуже цікаво, я зайшла у зал, роздивилася, і нам Ольга Юрівна почала розповідати про художню гімнастику, а саме що це за спорт, розповідати про гімнастику, і ми вже почали робити якісь невеличкі елементи.
Кожен елемент потребує точності та концентрації, але Марія впевнено оволодіває новими навичками.
Ми танцюємо з елементами, ну, бувають якісь складні, там, наприклад, якісь там чи ластівка, чи якісь там стрибки у нас бувають, якісь повороти, ну, все разом.
Художня гімнастика – це поєднання танцю з різними предметами, такими як, до прикладу, стрічки чи м'ячі. Як каже дівчинка, вміло працює з кожним.
Для мене прям таких складних немає, адже за 5 років я вже навчилася майже всьому і, в принципі, нічого такого складного прям немає. В минулому році ми ставили вправу зі скакалками, з м'ячами та стрічками. Мені ці предмети подобаються і це все також гарно виглядало, але мій найулюбленіший – це булави. Але я вважаю, що для мене він найскладніший, але він є моїм найулюбленішим.
За 5 років тренувань Марія вже відчула смак перемог і радіє кожному досягненню.
Ми часто беремо участь в Прилуках саме там мистецькі барви чи свято танцю. Там ми вигравали перші, другі, бували і треті місця, але це саме тоді, коли ми тільки почали ходити. Наприклад, в минулому році ми зайняли перше місце, і це було для нас, ну, ми дуже зраділи цьому.
Як каже юна гімнастка, найяскравіші миті – це перші перемоги, коли серце б'ється від щастя.
Коли ми з дівчатами чекали, коли судді вже скажуть, які ми місце зайняли, і коли це був найперший раз, коли ми зайняли перше місце, ми з дівчатами дуже зраділи, у нас навіть пішли мурахи по шкірі, це для мене такий був момент, дуже запам'ятався.
Натхнення і сили працювати Марія знаходить у підтримці рідних.
Мене підтримують мої батьки, мої подруги, які знають про цей вид спорту. І взагалі я сама себе підтримую, бо мені це дуже подобається, і надихає мене на це мій тренер і гімнастки, яких я бачу там по телевізору.
Окрім художньої гімнастики, дівчинка розвиває й інші таланти.
У мене ще є хобі – це малювання, я також туди ходжу Ходжу дуже давно, приблизно з 5 років. У мене є великі досягнення, також брала участь у багатьох конкурсах і вигравала там призові місця.
Як гімнастка вона розвиває свій талант під чітким керівництвом викладачки Ольги Волошиної.
І от одразу цікаво і стрічка, і м'яч, і булави. Були колись такі моментики, що от щось не получалось, розстраювалась, але от я бачу, що вона в сторонці піде там чуть-чуть попсихує, і все, разів 10 зробить і получається. От зараз вона вже переросла і ну, займається дуже старанно, дуже теж робиш їй зауваження, вона кивнула, мовчки переробила і все, ми до цього більше не повертаємося. Маші дуже пишаюся, те, що вона стоїть постійно в перших лініях, приймає у всіх фестивалях, і це вже старша група, у них є окремо там своє телеграм-канал, і вони між собою там щось крутять, вертять, ну гарне крутять, вертять, постійно знімають тіктоки, і мене навіть змушують <laughs> ставати ними в тікток, я тільки за, дуже гарна дитина, старанна, талановита, я сподіваюся, що в неї все вийде.